Доброго дня, друзі! Скажіть, будь ласка, чи любите ви казки? Так, тоді приготуйтесь, бо казка вже починається. Вітаю вас, малята! Я тітонька Сова. Я дуже люблю розповідати казки. А ви любите їх слухати? Так? Тоді слухайте, будь ласка. В одному чарівному лісі жила була родина зайців. Одного разу сталася щаслива подія. В родині народилось зайченятко. Воно таке гарнюсіньке. Всі звірі посходилися подивитися на нього. Одне лиш лишенько, таке вередливе вдалося зайченя, не дає нікому спокою ні вдень, ні вночі. Аби лише розказували йому казок та співали пісень. А як ні, то і сам не спить, і нікому в лісі спать не дає. Всі по черзі приходять колихати малечу. Хто танцює, хто співає, хто на музичних інструментах грає. Все тому зайчаті замало. Як же ж всі заморилися? Вдень сплять на ходу, а вночі біжать зайчатка колихати, аби хоч якось мамі зайчихі та тату зайцю допомогти. Ті вже ледве на ногах тримаються. Невідомо, скільки б тривала б ця історія, якби не старий їжак. Якось каже він тату зайцеві: а збігав би ти до старої сови. Може, вона хоч якось халепі зарадить. Послухав заєць поради, помчав аж ген на край лісу. Добрий вечір, привітався. І тобі добрий, відповіла сова. Ось пішов до вас за пораду, бо вже не знаю, що й діяти. А що сталося? Нещодавно народилося у мене зайченятко, та дуже воно вередливе, голосить і голосить, нікому спокій не дає. А що ж воно хоче? А хоче, аби йому тільки казки розказували та співали. О, це я вмію. В мене он скільки книжок з казками. Ходімо, буду твого зайченятка колихати. І пішли вони разом до маленького зайченятка.
Прилетіла сова до зайченятки та ну йому казки читати. То мале аж враз забуло репетувати, притихло, слухає, тільки вухами туди-сюди водить. А як сова почала колискову співати, то і враз і заснуло. Побачили це звірі, то й самі позасинали, а сова з того часу щоночі прилітала зайчатка колихати. З тих пір повернулися до лісу, тиша та й спокій. Ну що, малята, сподобалась вам казка? А ви казки добре знаєте? Давайте з вами зараз пограємо. Я буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати, що це за казка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внука за бабку, баба за діда. Сховалася чіпко велика. Що, малята, сховалася велика? Так, звісно, велика ріпка. Молодці, діти, добре у вас виходить. На сметані замісили, на віконці охладили, круглий бік плих та скок, покотився. Хто ж, дітки, покотився? Так, малята, покотився колобок. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це і хатка невеличка, ми у казці. Рукавичка, молодці. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Що це за казка, малята, подумайте. Так, малята, молодці. Ця казка називається «Курочка ряба». Малята, слухаємо далі загадки. Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Дід з соломи зробив, бік смолою засмолив. Про кого ця казка, малята?
Так, молодці, малята. Ця казка називається «Солом'яний бичок». Бачу, малята, що всі казки ви знаєте. Ви такі молодці. На сьогодні я хочу з вами попрощатися. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Обов'язково побачимося з вами в новій казочці.